До Києва з несподіваним візитом прибув європейський топ-чиновник. Це його перший візит до України з часу набуття нової посади. Хто цей таємничий гість і що він обговорював з Зеленським? Та про що говорили Джо Байден і Сі Цзіньпін у Сан-Франциско? Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Перший закордонний візит топ-політика – це завжди великий жест. Тож гарна новина у тому, що новоспечений міністр закордонних справ Британії Девід Кемерон вперше приїхав до Києва. Проте він політик дуже досвідчений. Від десятого по шістнадцятий роки займав крісло прем'єра та активно виступав за членство Британії в Є С. Співвітчизники також вважають його прихильником Китаю, пише бі бі сі. На Банковій його очікував Зеленський, про що говорили з головою Ем Зе Ес його величності, розповіли у президента. Перший робочий візит на новій посаді Девід Кемерон, державний секретар у закордонних справах, справах співдружності націй та розвитку Великої Британії, здійснив в Україну. Хороша зустріч, зброя для фронту, посилення П П О, захист наших людей і критичної інфраструктури. Вдячний Британії за підтримку. Але найгучнішою подією осені двадцять третього на міжнародній арені можна з упевненістю назвати візит очільника Китаю Сі Цзіньпіня до Сан-Франциско. Там Сі мав не тільки взяти участь у саміті ОПЕК, але й зустрітися з господарем форуму, президентом С Ш А Джо Байденом. Треба зазначити, що наразі відносини у Китаю та С Ш А, м'яко кажучи, так собі. Світ буквально розділився на два табори – проамериканський і демократичний проти прокитайського і авторитарного. Багато хто навіть наважується називати останній новою віссю зла – Китай, Росія, К Н Д Р, Іран. При цьому між Китаєм та С Ш А, двома найпотужнішими економіками планети, існує кілька нерозв'язаних конфліктів і спірних сфер впливу, зокрема Тайвань, Близький Схід. Та й про війну в Україні не варто забувати. Відносини між Вашингтоном і Пекіном настільки натягнуті, що у К Н Р навіть вдалися до пандової дипломатії. Простіше кажучи, забрали усіх панд із американських зоопарків додому. А коли два ядерні гіганти на порозі великої війни, єдиний вихід, як не крути, піти на перемовини або ж навіть на компроміси. З цієї точки зору виразним є те, що саме президент Китаю приїхав до С Ш А, а не навпаки. Як пише Блумберг, п'ятнадцятого листопада перед зустріччю Байден дозволив собі не на запис вколоти гострим слівцем колегу з Піднебесної та заявив, що той приїхав до нього на килим не від хорошого життя. Сі Цзіньпін – це один приклад того, як відновлення американського лідерства у світі закріплюється. У них є реальні проблеми. За інформацією ЗМІ, не панькався Байден з Сі Цзіньпінем і під час перемовин. Президент С Ш А тиснув на лідера К Н Р, щоб той в жодному разі відкрито не допомагав Росії зброєю, але про Україну заяв не було.
Чим саме Байден пригрозив пекінському обкому, невідомо. Проте логічно, що Китай багато в чому залежить від західних технологій, а доступ до них, який наразі обмежений, міг би прискорити зростання місцевої економіки після пандемії. Експерти вважають, що Сі наважився приїхати до США для того, щоб там зняли трампівські експортні контролі на технологічне обладнання. Треба зауважити, що обидва лідери – потужні переговорники, які зустрічаються не вперше. Ще за президентства Обами віцепрезидент Байден їздив до Китаю, де аналогічну посаду обіймав саме Сі. Китайський лідер згадував про це. Це було дванадцять років тому. Я все ще дуже добре пам'ятаю нашу взаємодію, і це завжди змушує мене багато думати. За чотири години дискусії президенти також обговорили війну на Близькому Сході та китайські претензії на Тайвань. Головна задача США, щоб ці конфлікти не проросли у глобальне протистояння, тож там вимагатимуть такого собі статусу кво. Чи підуть на це в Китаї, сказати важко. Принаймні публічно в Пекіні цю проблему розуміють. Планета Земля досить велика для того, щоб обидві країни досягли успіху. Можливий конфлікт К Н Р і США спричинив би нестерпні наслідки для обох сторін. Уже після рандеву до преси вийшов американський президент та розповів, про що таки вдалося домовитись із Сі. Мій обов'язок полягає в тому, щоб зробити наші відносини раціональними і керованими, щоб вони не призвели до конфлікту. Треба знайти місце, де ми можемо зійтися і де ми знайдемо взаємні інтереси. Це саме те, що ми будемо робити. Я знаю цю людину, знаю його спосіб дій, дивився йому в очі. У нас є розбіжності. У нього інший погляд на багато речей, ніж у мене, але він був чесним. Байден додав, що тепер лідери частіше телефонуватимуть один одному, а це все ж краще, ніж стріляти на випередження. Як передає Сі Ен Ен, Китай та США також відновлять комунікаційні канали між військовими. Проте за дві години після перемовин Байден знову дозволив пустити отрути в бік китайського лідера та відверто назвав того диктатором. У Ем Зе Ес Китаю цього разу не змовчали. Вони бачать у цьому безвідповідальну політичну маніпуляцію. Схоже, Байден більше не підбирає слів для Сі, бо відчуває власну силу. Тим часом на болотах своя атмосфера. Їх на пристойні саміти більше не запрошують, тож доводиться лише пригноблено тявкать на дядю Сема просто з Москви. З нагоди дев'яностої річниці відновлення дипвідносин із США Росія вирішила заявити, що готова з хвилини на хвилину їх розірвати. З вини Вашингтона, який узяв на озброєння шалену русофобію, дипвідносини гранично витончилися, ризикують бути розірваним будь-якої миті. Це не вибір Росії, але безвідповідальні кроки США. Не лізли б ви зі своєю хворобливою уявою до інших, не мали б клопоту ні з США, ні з іншими країнами світу. А поки, як то кажуть, на злодієві і шапка горить. А як думаєте ви, чи говорили Байден і Сі про Україну? Пишіть свої думки у коментарях, а також тисніть вподобайки і підписуйтесь на канал. А у мене на цьому все. До зустрічі!